П'ятницю двадцять другого січня до Дня Соборності України нагородили активних діячів міста, серед яких депутати, лідери громадських організацій та приватні підприємці.
У цьому залі. Зібралися ми сьогодні.
Дозвольте привітати вас сьогодні з величезною такою подією, з величезним святом – Днем Соборності України.
Подяка міського голови вручалася їм за плідну співпрацю з виконавчим комітетом, особистий внесок у розвиток громади
Так що, Петро Карпович, ми вам дякуємо. Спасибі.
Запрошуємо приватного.
міста та підтримку молодіжного руху.
З великим зачаруванням слухаю, коли ви виступаєте, особливо на релігійну тематику, вона така дуже тема начебто складна, а так як ви її розповідаєте, дуже просто, тому спасибі за об'єднання, яке ви робите в нашому місті Борисполі, коли намагаєтеся, щоб всі релігійні конфесії збиралися в одному залі. Спасибі. Я хотів би, щоб кожен із нас не були, були такими ж небайдужими, як Ярослав Миколайович.
За підтримку молодіжних ініціатив, креативний підхід та втілення в життя гасла «Молодь – наше майбутнє» нагородили і Анатолія Соловйовича. Катерина Некреча, Ігор Романенко, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».